Доброго всім дня! Сьогодні моя тема ціноутворення. Як я і казала в попередніх уроках, відвідайте парфумерні магазини, спробуйте якість парфумів і подивіться їх ціни.
Зараз ми в турецькому Duty Free. Ось ціни на Тіціана Терензі 399 євро. Парфумчик Pura Erba Sospiro. Також його цінник 219 євро. Ще один аромат, який є в нашій колекції, це Invictus. І саме його прайс 99 євро.
Ціни. З чого ж складається ціна в магазині? 20% ім'я бренду, 40% реклама, 10% логістика, 20% гарний флакон та упаковка, оренда, заробітна плата та інші розтрати. Саме рідина коштує лише 10% від вартості парфуму. Саме бренд Giter заключив з фабрикою Concept Aromatic Cover Playphone Cosmetics договори. І з нами дуже вигідно і економно. Саме економія 60%. Тож ми не продаємо оригінальний флакон, ми продаємо оригінальний аромат. Як казала Коко Шанель, коли ми йдемо по вулиці, ми не несемо на собі флакон, ми несемо на собі аромат. Тож, яка різниця, який флакон буде стояти у вас на парфумерному столику, якщо це розкіш на кожен день, доступна мільйонам дівчат і жінок. Це преміум якість. Хочу вам порекомендувати дуже класну книгу для мотивації. Це саме Робін Шарм, монах, який продав свій Феррарі. Находьте час для мотивації та підвищуйте свій рівень. До зустрічі!